Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Ми готові розповісти про головне на цю годину. Шістьох закарпатських учнів вигнали з аудиторій, де вони складали ЗНО. У них знайшли мобільні телефони. За правилами, на пункті тестування суворо заборонено користуватися будь-якими електронними пристроями, навіть якщо вони вимкнені. Через порушення втратили право складати тести випускники на пунктах складання у Виноградівських ЗОШ номер 1 та номер 8, у Хустській спеціалізованій школі номер 1, Воловецькій ЗОШ перших-третіх ступенів, Мукачівській ЗОШ номер 13 та в Ужгородській лінгвістичній гімназії.
Протягом добрих півроку, коли вже ми готуємося, я як працівник педагогічного колективу шостої школи, вони отримують 3 рази інформаційні листівки, у яких вони підписуються в тому, що знаємо, чули і бачили, що чим можна користуватися, чим не можна. Тобто ми доводимо до них оце неможливість користування не тільки мобільними телефонами, а і звукозаписуючими та зчитуючими засобами. Таким чином, якщо випадково у учасника тестування буде знайдено мобільний телефон чи інші засоби зчитування, звичайно, цей учасник буде вилучений.
Очистити від сміття своє місто та свою країну. З такою ідеєю взялися за прибирання закарпатці у всіх куточках краю. Ужгородці одним із перших долучилися до всеукраїнської екоакції «Зроби Україну чистою». Громадські активісти, митці, політики, священники та небайдужі містяни розділили Ужгород на локації і 25 квітня взялися прибирати. Активісти почистили парк Масарика та старе занедбане кладовище в мікрорайоні Білочка. Проте цього недостатньо. Активісти закликають не тільки прибирати, але й не смітити.
У нас зараз створився такий громадський рух «Чистий Ужгород», де зібралися громадські активісти. І для нас це просто початок старту нашої роботи, і ми плануємо просто не один раз прибрати, але приділяти увагу чистоті в місті. Тобто, тому що тут є цілий комплекс проблем і абсолютно різних. Серед них, наприклад, культура наших ужгородців. Власне, це все сміття принесли вони сюди на цвинтар. Тому, я думаю, одна з головних діяльностей – це якраз пропаганда, просто підняття культурного рівня людей. Ну і, ясна річ, співпраця з владою, з комунальними господарствами і так далі. Відсутність урн, бо якби тут були урни біля цвинтаря, хоча б по периметру, то було б значно менше сміття.
100 років пам'яті. Закарпатські вірмени провели в Ужгороді мітинг реквієм за загиблими предками. 100 років тому в Османській імперії було винищено більше 1,5 мільйона вірмен. Половина країн світу вже визнала цей ганебний факт геноцидом. Пам'ятаємо та вимагаємо – гасло вірмен світу. Деталі розповість Роман Сов'як.
Напевно, нема жодної вірменської родини, котрої б не торкнувся геноцид. Ця трагедія сторічної давнини і досі лежить важким тягарем на усьому народові. У вірменських родинах, що проживають на Закарпатті, з покоління в покоління розповідають про геноцид, аби молодь знала свою історію та не допустила подібного в майбутньому.
24 апреля каждый год вот мы собираемся возле церкви, ставим свечки, вспоминаем этих людей, скорбим о них. То есть, по-моему, нет такой армянской семьи, которая не пострадала бы от этого. Все армянские семьи от этого пострадали. Вообще-то это знают все дети, все армяне вот во всех семьях. Детям об этом рассказывают, говорят, чтобы дети знали, не забывали никогда.
Так і зараз в усіх куточках світу, де живуть вірмени, зокрема і в Ужгороді, проводять вшанування загиблих родичів. Люди домагаються визнання подій 1915 року геноцидом вірмен.
Основна мета і даного заходу, і всіх заходів, які проводяться не лише в місті Ужгороді, а й по цілому світу, полягає в тому, щоб показати, що ми є, це перше. Те, що ми пам'ятаємо, що не дивлячись на те, що пройшло 100 років, не дивлячись на те, що час має здатність лікувати рани, ця рана не загоюється. Тоді, в той час, коли весь світ визнав геноцид вірмен, винні не покарані, а це є фактичним продовженням злочину до сьогоднішнього дня.
В Ужгороді на честь вбитих запалили сотні свічок, а вже незабаром встановлять поблизу обласного муздрамтеатру пам'ятний знак – хрест як символ цих страшних подій. Роботи із його встановлення вже розпочаті.
Памятный знак – это крест-камень, по-армянски хачкар. Это древняя культура армянская. Она будет привезена она с Армении, изготовлена там. Ну, тут недалеко она будет установлена. К сожалению, к дате 24 апреля мы немножко не успели по техническим причинам. Но, думаю, в ближайшее время она будет установлена.
До речі, Ужгород був одним із перших українських міст, де офіційно визнали геноцид вірмен, а от Верховна Рада і досі цього не зробила, як і влада Туреччини, що є правонаступницею Османської імперії. Та вірмени усього світу обіцяють домогтися покарання країни, що так вчинила із їхнім народом.
З піснею в дорогу на залізничному вокзалі в Ужгороді заспівала хорова студія Національного хору України імені Григорія Вірьовки. Музична атракція тривала 20 хвилин. За цей час учасники виконали близько 10 українських народних композицій. Таким чином, мешканців та гостей міста запрошували відвідати міжнародний конкурс «Фестиваль дитячого, юнацького та молодіжного мистецтва «Закарпатський Едельвейс-2015». Слухала хоровиків Світлана Головко.
Ось так неочікувано музично розпочався ранок на Ужгородському залізничному вокзалі. 30 учасників хорової студії Народного хору України імені Григорія Верьовки виконали з десяток українських народних пісень.
Ми співаємо українські народні пісні в обробці наших українських композиторів. Ну, як правило, багато обробок нашого Анатолія Авдієвського. Сьогодні ми заспіваємо 7 пісень українських, 7 українських пісень.
Захід відбувся в рамках відкриття 10-го ювілейного міжнародного конкурсу «Закарпатський Едельвейс-2010». Минулого року хорова студія була однією з переможців. Цьогоріч їх запросили як почесних гостей. Попри невелику кількість людей, в холі вокзалу постійно лунали оплески. Музичне запрошення сподобалось усім присутнім.
Дуже хороше співали, дуже все файно.
Це дуже гарний колектив, гарні дівчата, гарні хлопці.
У нас буде веселий день з таким хорошим настроєм. Ми дуже вражені. Дуже приємно, що у нас такий хор співав.
Сучасне аранжування надало традиційним народним пісням нового звучання. Веселі ноти надали відповідного настрою і глядачам.
Ну, от вони сьогодні чудесно просто співали. Якщо будуть так і інші колективи представлені, то це буде великий успіх Едельвейсу. І це хороший почин, тому що без духовності суспільство неможливо вважати нормальним суспільством, тому що все матеріальне, воно є матеріальним, воно швидкоплинне.
Керівництво вокзалу подібні акції підтримує і готове й надалі сприяти таким мистецьким заходам.
15 років взаємної любові, територію творчої свободи для малечі, започатковану великими класиками Закарпатської школи малярства, продовжують вдячні нащадки. Свій ювілей відзначила мистецька школа Закарпаття «Малий Лувер». На святкуванні не бракувало ані таланту, ані завзяття, ані самої творчості у всіх виявах. Такого дитячого молодіжного зухвальства поважні стіни обласного художнього музею імені Бокшая не бачили давно.
Малий не означає незначний. За 15 років існування мистецька школа «Малий Лувер» подарувала Закарпаттю і світові не лише визнаних вже майстрів, але й натхненних людей. Власне, творча свобода малечі – головне завдання мистецької педагогіки. Так вважає натхненник і головний рушій Закарпатського Луверу Емма Левацька.
Чому я їх учу? Я їх не учу. Я швидше сама в них навчаюся. Я коли вони мені кажуть, а що ми будемо зараз малювати, я кажу, а про що ти зараз думав? А про що ви говорили з мамою? А про що ти там розказував своїм дідусеві, бабусі? Оте, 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 а ти зміг би це зробити? Не знаю. Ну попробуй, попробуй. Діти набагато від нас умніші. Вони мислять зовсім не так, як ми. Як ото говорять, діти індіго, ото то нове покоління, ото діти індіго теперішні. Їх просто не треба їм мішати і не треба їм, як вам сказати, насильно якісь ідеї товкати. Вони самі в цьому розібруться, чи їм там 5 років, чи 10, вони самі це все прекрасно порозуміють.
Експерименти у техніці, палітрі, способі самовираження. Дібрані до експозиції роботи демонструють безкрайню творчу палітру закарпатських талантів. Та для їхнього наставника найдорожчою частиною вернісажу є її нинішня, наймолодша складова. Тут, кажуть, справжній політ творчості.
Ну, я больше всего люблю такие яркие, сильные, чтобы было больше свободы. Ну да, <laughs> я всегда пою, когда рисую. Я хожу на пение, я очень люблю петь. Моя жизнь – это петь. Для меня музыка – это все. <laughs> Мне важно и музыка, и рисунок. Но делаю я это одновременно.
Історія творчого виховання має на Закарпатті особливі традиції і багатющий досвід. Проте, як би не визначали черговий мистецький вишкіл, його успіх залежить від тих подвижників, яких срібній землі, на щастя, не бракує.
Добре, що є культура тої свободи. Це не дике якесь аби що. Ота культура, то, здається, найдорожча в тій свободі, яка на сьогодні є. Це дуже важливо. А не порушити педагогу вільний стан душі. Ну, педагог мусить щось навчити. Але яким чином це робиться? От Емма Романівна це робить просто геніально.
15 років – непересічний ювілей, який вже відзначає кілька поколінь вихованців студії. Роботи багатьох із них вже стали окрасою чималої кількості престижних колекцій. Хоча саме цей факт не головна мета творчого процесу навчання, процесу взаємної любові педагогів і дітей, і всіх їх разом з мистецтвом.
І до новин спорту. У 21-му турі Ужгородська Говерла поступилася у рідних стінах Луганській Зорі. За рахунку 2-1 команда В'ячеслава Грозного не зуміла втримати перевагу наприкінці матчу. 1500 глядачів були свідками втраченої на останніх хвилинах перемоги закарпатців. Як це було, бачив Олександр Курта.
Перша половина тайму пройшла під акомпанемент атак луганчан. Проте на останньому рубежі чудово грав Максим Коваль. Воротар ужгородців кілька разів рятував ворота від забитого м'яча. Говерла ж сподівалась на контратаки. Одна з таких увінчалась голом. Сергій М'якушко розпочав атаку, віддав на вільного Олега Герасимюка. Удар останнього голкіпер відбиває, але на добиванні М'якушко виводить Говерлу вперед. 1-0. Рахунок першого тайму.
Мякушко просто радует, и смотришь, парень расцветает. Прекрасная скорость, дриблинг. Вы знаете, те команды, которые всегда занимают там ниже места, с ними в два раза тяжелее играть, потому что настроить своих ребят и подойти к этой игре в оптимальных кондициях чуть сложнее, чем с теми, которые в лобовую.
Другий тайм майже не відрізнявся від першої половини гри. Зоря володіла м'ячем, але відновити паритет луганчанам не вдавалось. Спекотно було не тільки на полі, а й на лаві запасних. На 75-й хвилині матчу арбітр поєдинку видалив з лави запасних тренера воротарів Говерли Володимира Васютика. Наставник ужгородців факт видалення назвав грубою помилкою суддівської бригади.
Він пішов, ідіть на трибуну. Я говорю, за що я повинен йти на трибуну? Ні, ну так мені четвертий сказав, що ви кинули бутилку. Яку бутилку, кажу? Я подивився, що попав просак, ну давайте, хоч нехай хтось тоді піде. Нормально, ні? Скажіть, ну це нормальна ситуація.
Матч наближався до завершення і, здавалось, Говерла завоює три очки з четвертою командою чемпіонату. Проте не судилося. На 83-й хвилині ударом зі штрафного відзначається Желько Любенович, а на 90-й хвилині луганчанам вдалося ще й вирвати перемогу. Удар Джабелі Партії в нижній кут виявився заскладним для Коваля. Прикра поразка Говерли викликала чимало емоцій у головного тренера після матчу.
В матчі 5 пенальті. Придумується штрафний, з якого нам забивається м'яч. Ми повинні були виграти цей матч. Команда досить організовано грала, в Зорі не було моментів до того, поки суддя не придумав цей штрафний. Ось, я продивлявся, чому затримався, спеціально продивлявся. Будківський впав, пробіг впав, його ніхто не чіпав. Він придумує штрафний, знаючи, що Любенович б'є все одно, як з 11-метрової точки. Ну про що можна говорити?
Перемога луганського клубу дозволяє їм і далі вести боротьбу за єврокубки. Ужгородці ж намагатимуться зберегти прописку у еліті. Наступний матч Говерла проведе на виїзді з київським «Динамо».
Завершимо про синоптичну ситуацію у краї. Найближчі 10 днів погода на Закарпатті буде нестабільною. В останні дні квітня середня температура повітря сягне 25 градусів, проте у цей період можливі короткочасні дощі, грози та вітер. З 30 квітня по 4 травня закарпатські синоптики прогнозують зниження температури до 15-18 градусів. На високогір'ї можливі легкі заморозки.
Сейчас у нас такой период, что, в общем-то, изменения в погодных условиях можно наблюдать практически каждый день. Ну, почти это мы и наблюдали последнюю неделю, и я так думаю, что и ближайшие 10 дней, в общем-то, особо нас не порадуют в плане стабильности, они будут переменчивыми. 28 вечером, то есть завтра, ну, вторая половина дня, вечер, и в течение ночи, а может быть, и первой половины дня 29-го через нашу территорию будет проходить фронтальная зона. Это
На цьому ми прощаємося з вами. Інформаційний підсумок дня, як завжди, о 19-й. З побажанням сонячного гарного дня. Побачимося.